Об'єднання уболівальників Рівного звернулися до міської влади з проханням відновити парківську фан-зону на період проведення матчу Україна-Чехія у Львові п'ятнадцятого серпня. Зареєстрували й відповідне звернення. Кажуть, роблять це для того, аби рівняни відчули таку ж атмосферу матчу, яка буде у Львові.
Україна в цьому році приймала Євро дві тисячі дванадцять і працювала FanZona, і людям це сподобалось. І громадська організація вболівальників міста Рівного, яка утворилася під час цього Євро, вирішила подати заявку для того, щоб цю фан-зону відтворити. Якби це таке невеличке свято для, для рівнян в Рівному, які могли прийти, прийти, подивитися спільно футбол.
Іван Солодуха сподівається, що у середу, коли буде відбуватися матч, буде гарна погода, тому очікує на аншлаг у фан-зоні. Хвилюється за погоду і директор міського об'єднання парків культури та відпочинку Андрій Мощанецький. Каже, його підприємство готове для відновлення фан-зони на літній сцені парку імені Шевченка і отримав навіть відповідну вказівку ретранслювати футбольний матч.
Ми транслювали матчі Євро, після чого маємо на даному етапі обладнання, яке дозволяє транслювати даний матч. Тобто особливих специфічних умов якихось не було. Було прийнято рішення, було звернення вболівальників міста Рівного і прийнято рішення для того, щоб ретранслювати даний матч. Я думаю, що якщо не буде проблем з погодою, о двадцять першій годині запрошуємо всіх рівнян на зелену естраду парку Шевченка, де відбудеться ретрансляція матчу Україна-Чехія, який відбуватиметься у Львові.
Нагадаємо, на початку червня рівненські уболівальники вже мали власну фан-зону. Матчі транслювали у вечірню пору на літній естраді парку. Вхід на територію був безкоштовним. Пропрацювала вона до фінального матчу Євро дві тисячі дванадцять. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.